Хоча тут от маленький прищик є вже, бачиш?
Не треба для себе будувати ілюзію. Різниця буде не в тисячу-дві доларів, а так в 5 і в 6. Це жор масла.
Тут. Чуєш?
Друзі, всіх вітаю себе на каналі. Сьогодні хочу разом з вами поспілкуватися про популярний автомобіль. Це у нас Volkswagen Golf 8. Чого його обирають менше, чому більше обирають Шкоду A8. Тому давайте трохи сьогодні з цим розберемося, які є плюси, які є мінуси, і подивимося в кінцевому результаті, що оберете ви – Golf або Шкоду. Сьогодні відео більше інформації буде саме про Golf 8, але якщо ви хочете подивитися більш детальну інформацію щодо Шкоди A8, то у мене є ціле повноцінне відео на цей автомобіль. Яка одразу є різниця між цими двома автомобілями? Volkswagen Golf 8 має всього-навсього два типу кузова. Це у нас хетчбек для міста і для родини універсал. Щодо Шкоди A8, то у нас є універсал, у нас є ліфтбек.
Горить, блистить, чорний. Зараз будемо дивитися. Одразу що кидається в очі, що у нас фари поняв, бронеплівці, бо що видно, що вони ідеальні. Вони у нас прості, але вони у нас ідеальні. Ось бронеплівочка наклеєна.
Як ми можемо побачити, оцей Volkswagen в нас має саму звичайну оптику. Це у нас галогенові фари, тобто це звичайне жовте світло, але є у нас класна максимальна оптика, тобто лінзована, там, де світло в нас вирізає, тримає полоси і все інше. Що стосовно Шкоди, ну по комплектаціям вона така сама, є в нас по факту пусті фари звичайні і є в нас максимальні. Щодо максимальних фар на Шкоді, дуже часто що ми можемо побачити в зимовий період або коли у нас є перепад температур, то на Шкоді є запотівання передніх фар. Тобто по заводу є такий невеличкий брак, який ви можете зустріти. Тобто фара буде в нас оригінальна, ціла, не паяна, там не перепакована, але запотівання будуть. На Volkswagen таких питань немає.
187 тисяч заміна на ГРМ, 5 тисяч назад заміна на передні стійки. Це віддала 1000 назад кілометри, масла фільтра також поміняні. Там два ключа, передні парктроніки, дістрончики є, абсолютно всі асистенти, бачу, камера також стоїть.
Що ще мені не подобається у ВАГ-групи? Коли ви бачите візуально автомобіль, то ви можете, наприклад, на Шкоді не зустріти передніх парктроніків, так само, як і на Гольфу. Тобто, як таке може бути? У нас свіжий автомобіль 2020 року, а взяти і не поставити парктроніки. Ми розуміємо, що це воно не коштує якихось там колосальних великих грошей, але таких речей може не бути, так само, як і безключовий доступ. Тому тут можна трохи поставити мінус все-таки ВАГ-групи, і коли ви обираєте для себе автомобіль, то не розраховуйте, що ця опція буде у вас обов'язково.
Диски оригінальні, колодочки нові, мінімальне є напрацювання. Побачите, да, що стоять нові стійки. Лобове 23-го року, не оригінальне для Європи, нормальне явище. Так, тут є отакі от сколики зараз, да, і так тоді воно не буде Тут скол, тут скол, ну і тут от є пару штук.
Не дуже б хотілося бачити на цьому автомобілі ось такі сколи таких великих розмірів. Але те, що ми можемо побачити, тому що ці автомобілі ми оглядаємо дуже багато, що Шкоди, що Гольфи, вони йдуть, як правило, у нас з Європи, з лізингових аукціонів, і бачимо, що на автомобілі навіть з пробігом 150-160 тисяч кілометрів, якщо брати Шкоду А8, то дуже велика кількість сколів, фари посічені, капот, передня частина посічення, бампер і радіатори також посічені. Хоча товщина фарби нічим не відрізняється від попередніх автомобілів.
От, диви. Диви от сюди, от сюди, от сюди. Передні криля, бампер весь отакий посічений. Це все треба фарбувати. Противотуманки всі посічені, пластик посічений на хромі. Ну тут прям такі великі кратери, що це капець. Тут все біле, тут все посічене. Отут на стойках все побито, а дзеркала трохи побиті. На лобовому то, що такі сколи є. Бачиш, воно такими білими точечками. Лобовим.
Щодо гольфів, не знаю чому, але товщина фарби, все у нас в принципі однаково зі Шкодою, але сколів ну реально менше.
Тут у нас гольф. Тонування, релінги, камера задня є, парктроніки є. Тут є отаких пару коців. Ну, як чорна машина, в принципі, стандартна ситуація. По капоту у нас сколи присутні, бачиш, да, посічені, але ще типу не критично. Радіатори бачу, що вже трохи підобсипані. Дістрончик також мінімальний, є такі сліди. Гума, то що я тобі казав, вона у нас зимова і рік її немає з цього боку. Сам диск цілий, заглушки всі на місці, диски класні, колодки класні, стійка нова, підкрилочки все добре, все на своїх місцях. Поріг також гарний, а накладочка ціла, повторювач гарний, 20-го року у нас це скло, тут також 20-й рік. По асистентам він максимальний. Мертві зони є, ручка ціла, під ручкою добре, кан дверей не збитий, 0, 0 20-го року. Тут також 20-й рік, блюшечка є, тут... Чуєш? Оце я зацепив.
<laughs> Ви зараз скажете: Максим, нахрена ти ламаєш машини, друзі? Я хочу сказати, що це дуже зручна штука, що на Шкоді, що на Volkswagen цьому, воно спокійно знімається і по цьому лючку можна підібрати фарбу для того, щоб там покрасити якийсь елемент кузова. Тобто не треба відкручувати кріплення, розбирати тут все, знімати просто защолочки так раз і все. Тому тут нічого не зламали, все це поставили на місце і пішли перевіряти далі.
Ззаду гума. По факту вона така ж сама, диск цілий, заглушки всі на місці, але задню гуму можна, в принципі, викинути. Задній бампер фарбований, почало облазити трохи від крайок. Пильничок цілий, Тут все добре, понизу добре. Гальмівні диски в гарному стані, задні взагалі напрацювань немає. Колодочки також. Задній бампер стоїть у зазорах, взагалі ніде нічого не торчить. Фонарь без запотівань, також комах немає, напис є. Значок цілий не облізший. Volkswagen 20. Тут під низом іржі немає. Хоча тут от маленький прищик є вже, бачиш? А, як я люблю Volkswagen. Тут підкапано чуть-чуть.
Як я не хотів бачити ось такі речі, наприклад, у себе на автомобілі. Всі ми розуміємо, це у нас ВАГ-група, там 20-21 рік, автомобіль має 4-5 років і в нього вже є іржа. І коштує цей автомобіль, ну реально немалих грошей. Те, що я замітив і те, що ми бачимо, що на Шкоді А8 зустрічається дуже багато цих рижиків. Ви їх можете побачити на капоті з внутрішньої сторони. Ви можете побачити рижики на задній ляді, що всередині по резиночкам, там де у вас дренажі злива, так само по кріпленням, там де у вас кріплення самої ляди. По гольфу, оце от зустрілось, хочу сказати, буквально пару разів. В принципі, по гольфам, по восьмим, питань по кузову набагато менше. Можливо, ми їх просто і дивились трохи менше, тому що вони менш популярні, тому що Шкоди прям дуже ви полюбляєте, їх дивилися просто 1 200 000 штук. І те, що ми бачили, і я можу зробити свій висновок, що SKODA A8 програє Гольфу 8. Напишіть мені за цей рижик, ви також шоковані? Ну для мене це просто капець. Були б у мене волосся на голові, вони б отак от би просто стали. Машина коштує 20 тисяч, Шкоди коштує там 20-25, і ви спокійно можете зустріти ось такі проблеми. Якщо у вас поганий зір, то, друзі, беріть з собою допомогу, тому що більше очей знайдете більше питань. <laughs>
Бампер задній, в принципі, нормальний, такі мінімальні якісь сліди є, так щоб щось, знаєш, глобального немає. Отражатель цілий, камера добра, тут також все добре. Вихлопна чистенька. Іржі немає. Електрокришки у нас немає, звичайна кришка. Тут корозії немає, кришка в гарному стані, але тут її трохи робили, фарбували. Шторочка присутня, тут нічого не кручено, все добре. Резиночка ціла. Тут теж по ковроліну, в принципі, зауважень в мене немає, все чистеньке, світло є, аптечка є. У нас ще один комплект ковриків є. Запаска є, запаска, до речі, абсолютно нова. Ага, тут домкрат, ну так як в Шкодах А7, Альфах 8. Повний цей комплект є. Так, що ми маємо по пластику? Такі невеликі сліди є по експлуатації. Тут є, тут трохи є.
Яка ж є різниця між Шкодою і Гольфом по багажнику? Друзі, як ви бачите, по багажнику все-таки невеличка відмінність є. Як мінімум у Шкоди він більше. І по органайзерам у Шкоди їх більше. Тому, якщо вам треба багажник все-таки побільше, у вас велика родина чи щось, чим ви там займаєтесь, то передивіться більше тоді до Шкоди. Тому що різниця не прям там колосальна, але вона є.
Ну, якось отак от він виглядає.
Ну, я б типу в ідеалі б його, мабуть, полірнув би. І він би взагалі горів би гарно.
Ну що ж, пройшлись ми по кузову цього автомобіля, побачили доволі багато, да, якихось недоліків, десь там царапини, десь там сколи, десь там іржа. Але що ми можемо з вами сказати, що автомобіль в нас не новий. Все-таки він уже свої 200 тисяч проїхав, і при тому він у нас в чорному кольорі. Завжди на чорному кольорі дуже багато видно всяких недоліків. І чорний колір періодично треба полірувати, керамікою покривати, для того, щоб він завжди виглядав привабливо. Тому не треба для себе будувати ілюзію, що ви берете автомобіль свіжий 20-х, 21-х років, навіть там з пробігом 120-150 тисяч кілометрів, і на ньому не буде жодних нюансів. Завжди вони будуть, друзі. Якісь сколи, царапини по-любому будуть, тому що попередні власники експлуатували цей автомобіль і могли десь щось пошкодити. Тому боятися цього не треба. Якщо треба нова машина, то треба йти куди? В автосалон. Але там що в нас дорого. <laughs> Головне, друзі, щоб ціна автомобіля відповідала його стану.
Ладно, давай візьмемо товщик, пройдемось, пропікаємо його, що він там. Так, 120, 120, 112, 100. Так, внутрянка 63, 69, 75. Тут все добре. Так, ну видно, що ці грані не збиті. Двері тут не знімалися. Така ж сама історія, але зараз ці заглушки подивимося, бачиш? Також тут все добре, також добре. Двері добре, 97, 85, 113. Так, я поставив комп'ютерну діагностику, давай пробіжимося по салону. Кермо в гарному стані. Такі мінімальні сліди. Також, бачиш, трохи підзатерта, бездротова зарядочка. А є у нас раз, два, три таких зацепіка. Підтримка є, електрика є. Ну, підтримка така висока, висока пам'ять. Піддув є, масаж є. Так виглядає тут приборочка. Підігрів керма. 197 тисяч.
Що мені подобається на цих автомобілях, це їхній вже дизайн виконання, тому що в них вже скрізь стоїть електронна панель приладів. На гольфі вона от така трохи як зменшена, не знаю. Коли от ти сідаєш за кермо, у тебе дуже багато пластика, глянцю по бокам, а сама панель приладів, вона типу невеличка. Класно, що великий вже такий монітор, але не дуже зручно, що він сенсорний, все-таки ми вже більше звикли, або я більше полюбляю, коли у нас більше все-таки кнопочок, що ти можеш прям натискати. Але ж ми йдемо куди? В майбутнє, там уже кнопок у нас немає, як на Теслі, все без кнопочок. Що стосовно Шкоди Октавії, виконання мені там подобається більше. Там менше цього декоративного пластику, сама панель приладів, вона виглядає більшою, якоюсь такою виразною. Є у нас різні режими, як і на цьому автомобілі, так і на Шкоді. Можна включити туди навігацію, можна замінити панель приладів, поставити там стрілочки там і все інше.
І є один нюанс, що у Шкоди А8 інколи зустрічається, що сама магнітола, сам цей планшет, він у нас інколи глючить. Я не кажу, що це на кожному автомобілі, але інколи це зустрічається. Навіть на форумі також власники про цю болячку пишуть. Що ми не можемо сказати про Гольфа, що планшет в нього працює гарно.
Та не опускайте ж, мокра машина. Видно, що ти дівчина. Ручка ціла. Тут у нас звичайна тряпка по пластику, в принципі, зауважень нема, повністю електропакет є.
Такий невеличкий нюанс, якщо ви дивитесь на карту з цього автомобіля, то ми бачимо, що у нас тут просто карман весь пластиковий. Коли на Шкоді А8, там у нас все проклеєно. Для того, щоб була краща шумоізоляція, і для того, щоб там нічого не тарахтіло. Так що навіть, знаєте, невеличкі такі нюанси по якості зборки, то тут гольфік трошечки пропустив, да? Ну, от мені набагато більше подобається, коли це войлоком все обклеєно, воно навіть і приємно, і бутилку туди покладеш, і щось, якісь речі, окуляри, там ключ, то він реально не торохтить. Коли в пластиковому, це реально шкарабанка.
Новий, до речі, акумулятор тут також стоїть під ковриком. Добре, пластик цілий. Ну, прикольно, дістрончик є, вже знаєш, типу нового образця, глянець, це то виглядає воно. Добре, ремінги цілі не оближче. Складання є. Тут є такі мінімальні зацепики. Тут ціле, тут також. Тут уголочок, там чуть-чуть, там чуть-чуть. Ремінь працює, ковролін добрий, задня частина сидіння гарна, трьохзонний клімат, це у нас зарядка для телефону, дифузорчики добрі. Сидіння ззаді взагалі як нові. Тут є. Ну, стандартна херня для Volkswagen. Це добре. Пластик цілий. Тут внутрянка не побита, пластик також, в принципі, нормально, тільки тут бачиш, що типу на карті трохи є. Тут працює. Також складається. У нас, бачиш, є ще типу сітка. Запотівання в плафоні. Якого фіга, непонятно. Пластик цілий, внутрянка норма. Такий є зацепчик. Так, в цілому нормально. Так, ця карта добра, але дивись, яка неприємна тріщина у нас ось. Добре все. На панелі приладів взагалі зауважень немає, ось такі нові ключики вже йдуть. Два.
Тут все вже на механіки, але сидіння в гарному стані. Тут пластик добрий. На бардачку є у нас поцарапини такі.
Щодо комплектації цих машин, я вам скажу, що їх реально безліч. Вони в нас є і на шкірі, і на трапці, і на комбінованому салоні. Тому що якщо, наприклад, взяти оце у нас Comfort Line, звичайна комплектація, але є у нас R, Golf R. Тобто виконання салону абсолютно різне, абсолютно відрізняється. Там ковши, і він і ззовні відрізняється, так само і по Шкоді A8. Якщо ми візьмемо звичайний Comfort Line, у нас там звичайна тряпка, але є у нас, наприклад, Шкода Scout, у якої салон також відрізняється від звичайного автомобіля. І є ще топова версія, це SKODA A8 VRS. У неї є свої кольори, там сині, червоні, і виконання салону так само абсолютно різні. Тобто тут вже за ваші гроші ви вже можете зрозуміти, який автомобіль ви можете отримати. Тому що так само, наприклад, на цьому автомобілі він там може коштувати там 20 тисяч доларів, цей Golf Comfort Line, а якщо ви візьмете R, то вона може коштувати, наприклад, там 27 тисяч доларів, 25. Тобто різниця буде не в тисячу-дві доларів, а так в 5 і в 6. Так само це стосується і Шкоди, тому що VRS остання, наприклад, свіжа A8 може коштувати 28 тисяч доларів, та, і буде там пробіг мати там в районі 150. Тобто не буде це новий свіжий автомобіль з маленьким пробігом, тому що ця машина ізначально коштувала великі гроші. Тому і на сьогоднішній день топові версії любих автомобілів коштують дорого. Що мені подобається в групі, що її можна гарнесенько почитати, можна подивитися, які мозги, чи були прошивки, яка стоїть коробка, які там маркировка двигуна і там все інше. Тобто не так, як там корейські автомобілі. А що стосовно коробок передач, тут ви можете побачити і різні коробки, тому що ці автомобілі, як і є двохлітрові дизельні на 110 кВт, як ми звикли бачити 150 кінських сил, так і є 85 кВт, друзі. Так. Ви їх зустрінете не так багато в продажі, але вони зустрічаються і в Європі на аукціоні вони продаються за нижчою ціною. Тому, коли ви обираєте такі машини, дивіться на документи, щоб було саме 110 кВт. Тому що 85 кВт це є різниця не тільки в кінських силах, і також коробки. Тому що, як правило, там у нас коробка стоїть DQ200. На двохлітровому стоїть в звичайному 110 кВт DQ381. Це у нас 7-ступенева, гарна, мокра коробка передач. Що до заміни масла, кожних 50-60 тисяч ви їздите собі спокійно і горя не знаєте. Вона економна, ресурсна, перемикає дуже приємно. Тобто це не звичайний автомат, це у нас роботизована коробочка DSG, але дуже класної якості.
Що ми можемо також побачити на цих коробках DQ381, що на пробігах 150-180 тисяч кілометрів інколи по дилеру, коли ми беремо виписки, бачимо, що були якісь роботи по мехатроніку. Тому перед покупочкою робимо гарну тест-драйв і дивимося історію автомобіля, для того, щоб потім не встряти на цей ремонт. Я не скажу, що він прям мега якийсь дорогий, тому що ця коробка ремонтується, ну, не повністю її замінювати треба. Є елементи, які можна замінити і їздити, в принципі, далі там 250 тисяч. Ця інформація стосується до обох автомобілів, що до Шкоди, що до Гольфа, тому що технічно вони абсолютно однакові.
Сигнал працює, люфта немає. Так приємно виглядає, звісно, коли так їдеш, знаєш, воно все чорним, глянцеве, але я представляю, цей глянець постійно натирати, це просто капець. Я ще просто такий, що люблю, коли все ідеально. До речі, бачиш, воно
This service is deactivated. Please contact a customer service representative.
пальцем, то воно як залапано, коротше, там. Так, що у нас тут по задній? Камера працює, камера, до речі, така гарна. І ще спереді пройдеш по парктронікам? Угу. Також є, да. Так, підігрівчик є.
Такі стандартні речі, які ви хочете постійно бачити і думаєте, що вони обов'язково будуть на вашому автомобілі, це як задня камера. Я вам скажу ні. Тому що навіть на Passat за 24 тисячі доларів інколи немає задньої камери. Є парктроніки передні, задні, є у нас 360, а камери немає. Тому звертайте також на це увагу. ВАГ дуже полюбляє, тому тут до оцих всіх деталей, комплектації, там, що встановлено асистенти, треба бути дуже уважним.
Блін, ну чого не поставили ці палки? Чуєш? Це як реально цирк якийсь набрати.
Це те, що мене бісить. Ну чому не можна поставити сюди амортизатор? Якого хрена за тачки, яка коштує 20-25 тисяч доларів, до сих пор стоїть ця кочерга? Як можна було Е-Гольф зробити без ключового доступу, що його треба заводити ключом? <laughs> Ну, це кошмар якийсь.
До речі, дуже м'ягенько працює. Так, видно, що новий акумулятор. 185 у 24 році була заміна ГРМ. Так, що у нас тут все ціле? Добре. Шумовіброзахист також цілий, не провисший, мишами не з'їдений, резиночка ціла, тут також ржи немає. Наліпки всі це тут присутні. Це у нас ось 20-го року, також 20-го року. Бачимо, що свіженький, такий чистенький, свіженький, але старого масла тут не бачу. Мотор також 20-го року, маркировка його є. Тут запотівань стандартні по задній кришці, оці пластикові не бачу. Екологія візуально вся на місці, датчики. Це не буду відкривати, тому що вона кипяток. Рівень є, ну видно, що вона ціла прозора. Коротше, ну все добре.
Тут, де коробка, запотівань немає. Так, гальмівна рідина чистенька.
Мабуть, ви хочете зараз почути: Максим, то як же ці двигуни? Вони нормальні чи ненормальні? Є якісь проблеми? Я вам хочу сказати, ну реально класний мотор. 2 літра 110 кВт, ну взагалі питань немає. Вони свої 350-400 тисяч їздять. Одне питання, що ви там можете зустріти, це жор масла. Але він в нас йде від того обслуговування, яке було раніше. Коли міняли масло кожні 30 тисяч, як це роблять в Європі, і їздили тільки в місті, то ми розуміємо, що це масло з пробками просто по терміну, воно вже не має своїх властивостей. Тобто це масло починає у нас згорати, коксуватися, забивати це все, нагари це все. І воно, коротше, неприємно виглядає, і потім у вас є проблеми. Тому краще подивитися історію, подивитися, як часто міняли, і тоді у вас питань не буде. Також інколи зустрічається, що у нас проблема з підфорсунок мідні кольця. Це що на старих шкодах, гольфах, що на нових, також інколи є запотівання. Пластикова кришка у нас верхня, також інколи з задньої сторони є у нас запотівання, її треба міняти. По турбіні вона їздить добре. Тобто сама от технічна частина тут дуже гарна. Основне питання до обслуговування. Тому бажано перед покупкою трохи розуміти, яке воно було.
Так, що, натискаємо старт. Сидіння під'їхало. Вверх, вниз, вліво, вправо. Працює дзеркало? Працює. Так, заводимо. Є. Так. Що тут по асистентам? Дістрон є, полоси є, знаки читає, мертві зони є, усталость це є, розпізнавання втоми. Клімат-контроль. АЦЦ включено, вентилятор. На максимум не шумить, все добре.
Що я був здивований, що у нас гольф, якщо ти дивишся на нього ззовні, то він такий простий. Фари звичайний, чорний, якийсь такий, ну знаєте, немає якогось там ефекту вау. А коли ти дивишся всередині, то, блін, він по комплектації реально є і пам'ять, і масаж, і підігрів керма. Він у нас максимальний по асистентам, тому що тут асистентів, ну реально на свіжих машинах, ну дуже багато. Воно тормозить, воно мертві зони бачить, знаки читає. Тобто каже, коли вам треба вже зупинитися, попити кави, тому що ви там заморилися. Дістронік є, екстрене гальмування є, тобто асистентів дуже багато. Але це не у всіх автомобілях. Якщо ви там дивитесь для себе гольфа за 19 тисяч, то там може не бути нічого. Ну, може бути звичайний круїз-контроль, може не бути мертвих зон. Тобто це все, як я Уже сотий раз кажу, це ВАГ-група. Треба дивитися детально, що саме є. Тобто не треба надіятися, що це свіжа машина за 20 тисяч, там має бути все. Ні. По Шкоді воно трохи візуально відрізняється. Тут уже можете написати, який дизайн вам подобається більше, яке виконання подобається більше, панелі приладів, цієї магнітоли, тому що візуально все одно все-таки між ними різниця є. Хоч технічно немає, але візуально є. Але люди що обирають для себе те, що їм подобається. Якщо не знаєте, треба поїхати, поміряти, посидіти, поклацати, і тоді ви зрозумієте, який автомобіль вам більше пасує.
Дзеркало опускається. Стандартна ваговська фішка. Коробочка вообще класно перемикається, по ходові також. Тут таке каміння, кончена така дорога, ну, їду як вкопаний.
Ну що ж, проїхався я на цьому автомобілі. Ну, друзі, він видно, що він новий, тобто він свіжий, все це світиться, горить, все це глянцеве, гарно виглядає, але по шумоізоляції він в нас уступає Шкоді А8. Не знаю, це моє таке враження, тому що шумоізоляція все-таки в Шкоди краще, вона якось їде м'якіше, там менше оцього пластику. Тому я віддаю перевагу все-таки за Шкоду. Але і Шкода, якщо порівнювати її, наприклад, з такою ж самою комплектацією, як ми зараз маємо в Гольфу, вона буде коштувати тисячі на дві дорожче. Тобто ми не можемо сказати, що ми маємо два абсолютно однакових автомобіля за однаковою ціною, то ні. Volkswagen Golf 8 в нас має трохи меншу ціну на пару тисяч, і попит на нього також менший. Пішли для цікавості порівняти, яка кількість машин продається по Шкоді і по Volkswagen, тому що, я ж кажу, Volkswagen в нас не такий популярний. І що ми бачимо? Якщо ми беремо машину просто Golf 2020 року, то в нас всього-навсього 95 пропозицій на всю Україну. Тут ми нічого не вибирали, ні дизель, ні бензин, ні там регіони. Коли в нас Шкоди, подивіться, 270 штук, абсолютно однаковий у нас пошук, то про що це каже? Що як мінімум серед Шкод можна щось обрати для себе гарне, тому що пропозиції, ну ви бачите, втричі більше, варіантів більше, можете прямо і по комплектації, і по пробігу, і по всьому більш детально для себе підібрати гарний автомобіль. Тому що, друзі, ось отаке у нас вийшло гарне відео. Я також віддам свою перевагу Шкоді, тому що Шкода мені подобається візуально більше. В салоні також вона мені подобається більше. Більше у неї панель приладів, ця кокпіт. Уже така, знаєте, на панелі пластикової вже така як тряпчанка, така як тряпка там лежить. Ну воно виглядає реально круто. Гольф не такий популярний, на дорогах їздить їх менше. Але якщо ви хочете саме якусь компактну машину для міста, то все-таки можна дивитися на Гольфа. Як ви зрозуміли, технічна частина в них однакова. Машини ресурсні, гарні, комфортні, вже з усіма новими технологіями, тому для себе можете обрати саме той варіант, який вам подобається. Тому що, друзі, будь ласка, не забуваємо підписуватись ось на ось цей канал MAX AUTO. Подивіться, у нас просто безліч різних відео. Як і на Рено, на які машини собі можна придбати на луцькому ринку. Гольф, Шкода 7, електрички, ну абсолютно все.
Каналу вже більше 5 років, ви там можете знайти дуже багато цінної для вас інформації, який автомобіль краще дивитися, з яким двигуном, з якою коробкою, які є мінуси, які плюси. Тому, якщо у вас немає гарного порадника, то я є у вас. Називається MAX AUTO.